Добрий день, Ютуб! Поїхали! Добрий день, Ютуб! Це буде один день із життя. Не з життя, а один день на роботі мого БМВ. Зараз ми заведемося. Будемо розвертатися. Туши! Ну що, Ютуб, вечір після робочого дня мого волинця. Ну, вечір то таке. Прикол, короче, у мене произошел. Если бы выложил я видео предыдущее, что сегодня днем снимал, то, наверное, думал бы, что сглазили мене. А так я ще те відео не виложив, а вже, в принципі, є що снять нове.
Їздив я там їздив, тралював я тралював. В итоге ось лопасть десь тут оторвалась. Не видно, видно. Десь тут оторвалась і десь сюди влетіла. Розбила мені радіатор. Ну, радіатор розбила, ну, буває. Ось я водичку лью, а вона там витікає. Ось диви, як гарно витікає. Бачиш? Просто шикарно. Короче, там на перекурі я полазив по ютубу. Люди вроді як клеять. На гаражі там до нас їздив. Короче, завтра буду що-то шаманить його. <clears throat> Намотаю нитки. Нитки намотаю із серпянки. Ну, серпянка — це сетка для шпаклевки, стекло. Намотаю і эпоксидкой заклею, потому що поїздив я, ніхто його не паяє, всі там клеять щось. Короче, дуркують, я тоже можу подуркувати. Тем более дуракам закон не писан. Нитки намотаю. Эпоксидкой заклею, потом сниму ролик, що з цього получилося вообще. Ну і на цьому історія моя не закончилась. Так воно як-то все получилось, що і безконтактне моє зажигання, яке я знімав ролики, хвалився ним, нахвалював. Ось все. В итоге і воно, короче, тоже, блин, поламалось. Оказався в лісі, ну, благо недалеко в мене ліс. Без іскри, з пробитим радіатором і побитим вентилятором. Ну і почти на закипівшій машині, потому що я там дергався туди-сюди, вперед-назад. Тепер епілог. Надо, наверное, мою шунтову с плюса снимать, ставить через реле заряда, щоб безконтактне зажигання це не згорало. Потому що в мене перед цим воно простояло, наверное, года 2 или 3 на запорожевському моторі. І буквально місяць или полтора простояло на цьому моторі. І почему-то згоріло. Це мене не устраює. Хоч воно там по сравнению із електронним зажиганням не стоїть 800 гривень, стоїть 200, я последний раз брав. Ну, все равно. У мене жінка не дочь мільйонера, щоб безконтактне зажигание куплять раз у місяць. <clears throat> Короче, надо сделать проводку, то есть зарядку аккумулятора через реле зарядки.
Ну і треба зробити радіатор. Тому що радіатор теж денег стоїть. Ну, вентилятор. Вентилятор у мене був на 6 лопастей, зараз що-то я не знайшов. Ціни міняються, вони завозять по новим ценам не хотять. Цей 15 гривневий. Купив я на 4.
Твой звонок раздался ночью, я услышал в трубке голос твой, ведь я его так ждал.
Буду де-то в більшому місці, чим моє. На здоровому базарі найду на 6 лопастей по нормальній ціні. Тому що якщо цей 15 стоїть, то на 6 лопастей 50.
Ты о ссоре позабыла, ты о встрече попросила, да, да, я это знал.
Хоча місяць назад я цей брав за 20. Ну, короче, то таке. То все суета. Ну, в принципе, все. Завтра заклею. Ну, что-нибудь сниму, покажу, як получилось клеить. Як воно їде на заклеєному. Тече, не тече. Ну, все. Тепер пока.